Робота з набору добровольців в ряди гвардії наступу під пильною увагою посадовців. Як проходить процес в Борисполі та як надається інформація людям, перевірили тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації Дмитро Назаренко та начальник Головного управління Національної поліції в Київській області Андрій Нєбитов.
В Київській області на сьогоднішній день працюють 8 ЦНАПів в 7 районах. Повністю проводиться вся інформаційна роз'яснювальна робота. Сьогодні долучені органи місцевого самоврядування, де надають додаткову інформацію всім зацікавленим.
Загалом набор добровольців йде в 8 бригад: 6 бригад Національної гвардії, одну Національної поліції та одну прикордонної служби. Основою нових бригад повинні стати діючі бійці служб, які вже мають бойовий досвід.
Це воїни, які першими зустріли ворога на кордоні, які боронили Азовсталь, які захищали на Лиманському і Бахмутському напрямках.
За словами начальника поліції Київщини Андрія Небітова, наразі лише в бригаду Національної поліції «Лють» є більше 500 заявок по області. Ще близько 400 добровольців зареєструвалися через інтернет. Майже 300 кандидатів вже отримали направлення на співбесіди, після яких на них чекає чимало іспитів, адже відбирати будуть найкращих.
Ми намагаємося набрати не тільки патріотично налаштованих, а й мотивованих, фізично розвитих і інтелектуально розвитих людей. Бо важливо, щоб такі бригади мали такі дуже потужні перспективи саме повернення наших територій.
Подача заявок триватиме до 1 березня, після чого розпочнеться комплектування бригад. Після цього їх направлять на навчання. Як зазначають можновладці, досить серйозні, із залученням іноземних інструкторів. Новостворені бригади отримують сучасне озброєння та усе необхідне, аби виконати свою головну мету – звільнити усі захоплені території України.